27 грудня у чотирьох областях України оголосили штормове попередження через несприятливу погоду. За даними Укргідрометцентру, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій областях очікується сильний вітер 15-20 метрів на секунду. На високогір'ї Карпат 25-30 метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності. Рвучкий вітер переважатиме і в інших областях України. Також очікується дощ та мокрий сніг. Максимальна температура повітря в більшості областей становитиме від +3 до +9 градусів. На північному сході та сході від +1 до +3 градусів. У Києві 27 грудня очікується дощ з сильними поривами вітру. Температура повітря найближчої ночі складе від 0 до -1 градусу, вдень підніметься до +5 градусів.